Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині сталися дві моторошні аварії. Водіїв деблокували з авто. В Одесі диверсант намагався підірвати працівника оборонного заводу. В Угорщині перекинувся автобус з українськими дітьми. дев'ятнадцять постраждалих. Слава Україні! В ефірі підсумки дня шостого липня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про сумне й болісне. четвертого липня у селі Кримне віддали останню шану захиснику Віктору Кицю, який пішов із життя внаслідок поранень, отриманих на війні. Герой тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження у найважчі для країни часи став на захист батьківщини. У боях за свободу України він отримав серйозні поранення, які надалі не дозволили йому повернутися до лав зе ес у. Попри зусилля медиків, третього липня серце героя зупинилося. Прощання з воїном відбулося у Михайлівському храмі, де зібралися рідні, побратими та односельці. Поховали захисника на місцевому кладовищі. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття родині померлого героя, честь та шана воїну. п'ятого липня на Ковельщині спалахнули одразу дві пожежі на відкритих територіях. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес області. Перша поблизу Любомля, де вогонь охопив майже два гектари. Рятувальники оперативно ліквідували займання. Друга пожежа спалахнула в Старовижівській громаді. Обидва випадки сталися через необережне поводження із вогнем. За інформацією, постраждалих серед населення немає. На Волині рятувальники ліквідували наслідки двох Де Те Пе. Як повідомили в Де Ес Ен Ес Волині, шостого липня близько опівночі на автодорозі поблизу села Губин Володимирського району позашляховик зіткнувся із мінівеном. В одному із автомобілів був заблокований водій. Рятувальники деблокували потерпілого і разом з медиками транспортували його до карети швидкої. У важкому стані чоловіка шпиталізували. Ще одного потерпілого деблокували рятувальники із легкового автомобіля, що зіткнувся з відбійником на автодорозі біля села Волошки на Ковельщині шостого липня вранці. Водій легковика в'їхав у відбійник, його деблокували. Оперативно рятувальники усі обставини Де Те Пе з'ясовують. У Луцьку за день сталися дві Де Те Пе за участю мотоциклів. Як повідомили в патрульній поліції Волині, на вулиці Державності водій мотоцикла «Кові», здійснюючи маневр випередження з правого боку, не врахував дорожню обстановку, не обрав безпечної швидкості руху та зіткнувся з автомобілем «Дача», який повертав праворуч. Ще одна Де Те Пе сталася поблизу Луцька. Водій мотоцикла «Сузукі» не обрав безпечної швидкості руху, не дотримався безпечної дистанції та зіткнувся з автомобілем «Рено», що рухався попереду. Під час перевірки документів інспектори з'ясували, що обидва водії не мали права керувати транспортними засобами. Патрульні склали на них адмінматеріали.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на шосте липня війська Р Ф атакували Київщину. Як повідомили в Київській О В А, в області внаслідок атаки Б П Л А постраждали троє людей, пошкоджені дві багатоповерхівки і приватні будинки, знищені чотири гаражні приміщення та автомобіль. Внаслідок ворожої атаки Б П Л А у Вишгородському районі постраждали троє людей. Чоловік тридцяти п'яти років отримав осколкові рани спини, рук та ніг. Жінка сімдесяти дев'яти років та чоловік сімдесяти п'яти отримали гостру реакцію на стрес. Крім того, пошкоджені два багатоповерхові будинки. Росія атакувала ударними дронами із Запоріжжя та область. Як повідомив очільник області Іван Федоров, внаслідок ударів пошкоджено підприємство і склади. Спалахнули пожежі. Він зазначив, що через атаку пошкоджене приватне підприємство, фермерське господарство та складські приміщення. Спалахнули пожежі. На щастя, минулося без постраждалих. Харків також зазнав масованої атаки вночі. Як повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов, ворог атакував дронами. Влучання безпілотників зафіксовані в Шевченківському та Київському районах міста. Згодом очільник області повідомив, що внаслідок обстрілів дві людини загинули, зокрема серед них дитина. Постраждали одинадцятеро людей, серед них двоє дітей. шостого липня вранці ворог завдав повітряного удару Б П Л А по місту Кременчук Полтавської області. Внаслідок атаки сталося влучання ворожих Б П Л А в будівлю Кременчуцького районного Т Ц К та С П і у житловий будинок поруч. Про це повідомили в сухопутних військах. Попередньо постраждала одна людина. У Миколаєві вранці шостого липня також лунали вибухи. Як повідомив очільник області Віталій Кім, ранковий удар дронами «Камікадзе Шахед» по Миколаєву спричинив пошкодження інфраструктури міста. Є один постраждалий. Усі необхідні служби працювали на місці події. Організатор підриву автомобіля в Одесі намагався ліквідувати працівника підприємства оборонно-промислового комплексу. Про це повідомляє Офіс Генпрокурора України. Зазначається, що п'ятого липня в Одесі затримали підозрюваного у вчиненні терористичного акту, підриву автомобіля, за кермом якого перебував працівник підприємства, що займається оборонним замовленням. Зловмисником виявився завербований російськими спецслужбістами раніше засуджений двадцятидворічний мешканець Запорізької області. Нагадаємо, п'ятого липня в Одесі вибухнув автомобіль марки «Опель». Внаслідок інциденту постраждав тридцятирічний чоловік, що перебував у салоні. На щастя, він вижив, йому надали усю необхідну медичну допомогу. Нині затриманому оголосили про підозру. До суду скеровано клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Через ураження струмом на залізничному вокзалі в Ніжині загинула одна особа, ще одна травмувалася. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, п'ятого липня ввечері надійшло повідомлення про те, що на території Ніжинського залізничного вокзалу п'ятнадцятирічний хлопець і дев'ятнадцятирічна дівчина зазнали ураження електричним струмом. На місце події оперативно прибули рятувальники, які зняли постраждалих із даху вагона та передали медикам. На жаль, хлопець загинув, дівчина перебуває в реанімації. Рятувальники вкотре наголошують, що залізниця – це не місце для розваг.
Воєнний стан в Україні знову продовжать на дев'яносто днів. Це також стосується і загальної мобілізації. Про це повідомляє нардеп Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі. На наступному пленарному тижні парламент знову вже шістнадцятий раз проголосує за продовження воєнного стану та загальної мобілізації, повідомив Железняк. Відповідно, воєнний стан і мобілізацію знову продовжать на дев'яносто днів, тобто з сьомого серпня цього року до п'ятого листопада. Проте до цього Рада нацбезпеки та оборони має ухвалити відповідні укази, а президент внести до парламенту відповідні законопроєкти. Тепер до новин світу. На Росії знову було неспокійно. У ніч на шосте липня Новоросійськ Краснодарського краю Р Ф атакували Б П Л А та морські дрони. Також повідомляли про вибухи у Калузькій області. Про це писали у ворожих телеграм-каналах. Зазначають, що у Новоросійську пролунали гучні вибухи, повідомляли, що місто атакували безпілотники та беки з еф пі ві-дронами. У російських медіа зазначали, що у Новоросійську декілька годин поспіль лунали сигнали повітряної тривоги, а також працювала система протиповітряної оборони. Офіційної інформації щодо атаки наразі немає. Близько п'ятої ранку шостого липня в Угорщині автобус, що перевозив українських дітей із невстановлених причин, з'їхав із дороги та перекинувся на трасі між населеними пунктами Кунсент-Мартон і Тиса-Фельдвар. Про це повідомили в посольстві України в Угорщині, пише Суспільне. Зазначається, що всього в автобусі перебували сімдесят сім людей. Постраждали дев'ятнадцятеро, четверо з них у тяжкому стані, загиблих, на щастя, немає. Потерпілих доставили до лікарень. На місці аварії працювали рятувальники, а також український посол Федір Шандор і консули, які надавали допомогу громадянам України. Решта пасажирів тимчасово перебувають у будинку культури міста Кунсент-Мартон. Їм організували харчування та місце для відпочинку. Внаслідок масштабної повені в Техасі загинула вже п'ятдесят одна людина, серед них п'ятнадцятеро дітей. Про це пише бі бі сі. Зазначається, що найбільше постраждав округ Кер, де загинули сорок три людини. Загибель людей також фіксували й в інших частинах штату, зокрема в окрузі Тревіс та окрузі Том Грін. Як повідомив шериф округу Кер Ларі Лейт, рятувальні роботи триватимуть до тих пір, допоки не знайдуть усіх людей. Чимало людей також вважають зниклими безвісти внаслідок стихійного лиха, зокрема двадцять сім дітей з молодіжного табору, розташованого вздовж річки Гваделупи. Саме там зосереджені найбільші зусилля рятувальників. За попередніми даними, у таборі брали участь близько семи сотень дітей. Нагадаємо, раптова повінь накрила штат четвертого липня. Національна метеорологічна служба США оголосила надзвичайну ситуацію через стихійне лихо у деяких районах округу Кер у південно-центральній частині Техасу. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.